12 на годиннику. Про останні події в Україні та світі розповім я, Микола Сорокваш. Це інформаційний день. Я проведу разом з вами. Українські військові завдають ювелірно точних ударів по позиціях бойовиків в Донецьку. Про це в соцмережах пишуть очевидці. Представники проукраїнського підпілля кажуть, що дії артилеристів координують партизанські загони Донбасу. Водночас наказ відкривати масований вогонь по терористах українські військові отримали вранці від керівництва АТО. Про це повідомив радник президента, помічник міністра оборони Юрій Бірюков. Ми дотримувалися перемир'я. Ми показували, що зацікавлені в спокійному врегулюванні. Ну так от сьогодні ми покажемо, наскільки ми вміємо бити по зубах, додав Бірюков. 28 разів за ніч бойовики обстрілювали силовиків, повідомляє прес-центр АТО. Гатили по позиціях військових і населених пунктах. По кілька разів градами накривали Кримське, Щастя, Трьохізбенку, Тоненьке, Піски та Опитне. З артилерії та мінометів обстрілювали Піски, Щастя, Миколаївку та Мар'їнку. Біля Мар'їнки та Майорська відбулися бойові зіткнення. За потужної вогневої підтримки українські військові змусили противника відступати. Під вогонь артилерії потрапила і метеовежа у Донецькому аеропорту. Хоча в цілому ніч на летовищі пройшла спокійно, повідомив радник президента України Юрій Бірюков. З аеропорту вивезли 20 поранених і двох загиблих кіборгів.
В Донецькому аеропорту українськими військовими проводилися активні дії, направлені на подавлення вогневих засобів противника та встановлення контролю над територією летовища. Проведено евакуацію поранених. Всі поранені доставлені у медичні заклади. На даний час в аеропорту відносне затишшя, ситуація контролюється нашими військовими. Інформація щодо просування наших військ в Донецьк не відповідає дійсності. В цілому ж за добу бандформування здійснили 69 обстрілів позицій сил АТО.
Поранених кіборгів лікуватимуть в Одесі. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомляє Ірина Медушевська. Бійців уже доправили до військового шпиталю Південного регіону. Втім, для лікування солдатів необхідно чимало донорської крові усіх груп. Громадські активісти закликають одеситів та всіх небайдужих приходити завтра до пункту здачі крові, що на Бісквітному провулку в Одесі. Нагадаємо, у Донецькому аеропорту вже кілька днів тривають жорстокі бої. Автобус під Волновахою, ймовірно, обстріляли з Докучаєвська. Про це повідомляють в ОБСЄ. Спостерігачі спеціальної моніторингової місії на Донбасі дослідили кратери на місці обстрілу і вважають, спричинені вони від ракетного обстрілу з північно-східного напрямку.
Саме за цими координатами і розташовані тимчасово захоплені сепаратистами території, зокрема місто Докучаєвськ. Нагадаємо, 13 січня терористи обстріляли блокпост сил АТО під Волновахою Донецької області. У результаті обстрілу на місці загинули 10 мирних мешканців, ще майже два десятки отримали поранення. Сьогодні у багатьох містах України проходить хода єдності у пам'ять про жертви трагедії під Волновахою. У Києві люди зібралися в парку Тараса Шевченка. Вони вирушають до Майдану Незалежності, де у перші дня пройде молебень. У громадській панахиді візьме участь і святійший патріарх Філарет. У парку Шевченка зараз працює наша журналістка Вікторія Сеник. Вона на прямому зв'язку зі студією. Вікторія, привіт! Чи багато людей підтримали цю акцію у столиці?
Привіт, Миколо. Я Волноваха проти кровопролиття та за мир в Україні. З такими гаслами близько декілька сотень учасників вже зібралися сьогодні біля парку Шевченка. Зараз вони у ці хвилини шикуються за моєю спиною, як ви бачите, і збираються попрямувати до Майдану Незалежності. Там готується молебень на чолі з Філаретом і покладання квітів у пам'ять жертв загиблих під Волновахою. Найбільше всі люди, які сюди сьогодні приїхали, вони з усієї України. Найбільше тут людей з Бердянська, ми з ними поспілкувалися. Також є і Запоріжжя, Вінниці, звичайно, і киян. Також ми говорили із нардепом родом із Волновахи. Він зазначив, що у ці хвилини там, у Волновасі, зараз проходить більш масштабна акція, де зібралося близько 2000 людей на чолі з губернатором області. Як ми побачили, акція мирна, люди спілкуються між собою, у руках у них плакати і транспаранти, і громадські активісти з усіх областей та жителі міст зараз виголошують промову. До акції приєдналися також військові, правоохоронці, вони слідкують за ситуацією тут. Ось, і політики. Очікується, що потім, можливо, приєднається до цих акцій солідарності і маршу єдності мер Віталій Кличко та Петро Порошенко. Ну, а ми поки що слідкуємо за подіями і будемо вам повідомляти в наступних випусках. Микола.
Дякую, колего, за гарне включення. Це була Вікторія Сеник. Вона разом з тисячами небайдужих бере участь у ході єдності в пам'ять про жертв трагедії під Волновахою. Служба безпеки України викрила одну зі схем фінансування терористів. Гроші для вбивства українців вони заробляли на виробництві та продажі цигарок. Все під наглядом так званого міністра доходів і зборів ДНР Олександра Тимофєєва. Населенню не виділяли жодної копійки, усе йшло на зброю та в кишені бандитів. Тільки у грудні минулого року таким чином терористи заробили близько 3 мільйонів гривень готівкою. Слідчими СБУ відкрито кримінальне провадження за фактом фінансування тероризму.
Ні карикатурам на пророка Мухаммеда, кажуть мусульмани. У багатьох країнах Азії прокотилися акції протесту. Мітингувальники обурені малюнками пророка ісламу в журналі «Шарлі Ебдо». Подекуди сталися навіть заворушення, є загиблі. Тим часом в Європі намагаються запобігти нових терактів. На вулиці виводять додаткові сили безпеки. Про сутички, погрози і заклики до миру дивіться у нашому наступному огляді.
Журнал «Шарлі Ебдо» став яблуком розбрату у світі. Через нього сперечаються віряни і атеїсти, політики і пересічні громадяни. З початку тижня в Європі проходять численні акції протесту. Одні за свободу слова і толерантність, інші проти ісламізації. Зараз хвиля протестів докотилась до Азії. Нігер і Малі, Мавританія і Сенегал, Алжир і Ємен. Мусульмани у цих та інших країнах обурені малюнками пророка Мухаммеда. Демонстранти засуджують теракти ісламістів. Однак богохульство теж неприпустимо. Ми протестуємо проти Шарлі Ебдо. Вони не поважають нашу релігію та ігнорують нашу віру. Для нас неприйнятно, коли хтось ображає пророка Мухаммеда. Бог є великим. Будь ласка, не нападайте на нашу релігію. Спасибі. Подекуди мітинги обернулись сутичками. Так, в Нігері протестувальники закидали камінням поліцейських. Загинуло четверо людей, поранено півсотні. Демонстранти підпалили три християнські церкви.
Ми говоримо їм сьогодні: достатньо ображати нашого пророка.
Поки Азія мітингує, Європа тремтить. Сьогодні стало відомо, німецькі спецслужби готуються до нападів на залізничні вокзали у Дрездені та Берліні. Про це пише тамтешня преса. Мовляв, німецька розвідка перехопила листування джихадистів, в якому йдеться про намічені теракти. Влада цю інформацію не коментує, однак виводить додаткові сили поліції. Люди кажуть, що збентежені, але плани не мінятимуть.
Хіба я можу почувати себе в безпеці? Звісно, ні. Але що поробиш, буду їздити по справах, як і раніше.
Ситуацію намагаються владнати релігійні лідери. Імами в Європі поширили спільну заяву. Вони стурбовані антиісламським трендом. Водночас закликають до спокою і поваги. Не промовчав і папа Римський, який цими днями подорожує Азією. Понтифік заявив, вбивство в ім'я Бога є абсурдом. Свобода слова – це фундаментальне право людини. Водночас провокувати та ображати вірян неприпустимо. Олексій Чепалов, ТVi.
Що не день Україна прощається зі своїми героями. У Полтаві поховали бійця, який загинув в Іловайському котлі. До цього часу Олександр Мочалов із батальйону «Донбас» вважався зниклим безвісти. Ідентифікувати тіло вдалося завдяки ДНК-експертизі. Попрощатися з героєм прийшла чи не вся Полтава.
Янголятка також дамо народному тилу. Вони їх повезуть як частинку нашого тепла і подяки туди, на фронт.
Ми малюємо для військових, щоб, як Марія Юріївна казала, що це для них є як оберіг. Ми багато картин малюємо для військових, допомагаємо їм. Хочу, щоб вони завжди залишались такими сміливими і перемогли усіх.
Адвокат російського військового відмовилися його захищати. У Вірменії розслідують жорстоке вбивство родини з 6 людей. У скоєнні злочину зізнався солдат російської армії. Раніше він втік з гарнізону зі зброєю. Його можуть судити як у Вірменії, так і в Росії. Жителі міста Гюмрі цього тижня кілька разів виходили на акції протесту. Вони вимагають, аби правосуддя здійснилось саме в їх країні. Тим часом обвинувачений залишився без захисника. Адвокат не витримала зізнань солдата в жорстокості та відмовилась його захищати. Зараз йому шукають іншого юриста. Надзвичайна подія в тунелі під Ла-Маншем. Там на борту одного з потягів сталася пожежа. Загорівся вантажний состав. У той момент в тунелі знаходилося кілька пасажирських поїздів. Задимлення швидко поширилось. Люди стали відчувати запах гару. Пасажирів евакуювали, роздавши їм протигази. У підсумку ніхто, на щастя, не постраждав. Вогонь швидко загасили. Після інциденту тунель на кілька годин закрили. Десятки рейсів між Великобританією і Францією скасували. Зараз сполучення в тунелі відновлено. Вогнена куля пронеслась у небі над Росією. Фотознімки загадкового предмета та відеозапису його польоту наповнили соцмережі. Свідками цього явища стали жителі міста Благовещенськ. Після декількох секунд польоту об'єкт вибухнув, блиснув спалах, а через кілька хвилин люди почули звук різкого удару. Предмет залишив за собою довгий білий шлейф. Місцеві жителі вважають, що це був метеорит. Водночас офіційної інформації про це явище поки що не надходило. Щонедень Україна прощається зі своїми героями. У Полтаві поховали бійця, який загинув в Іловайському котлі. До цього часу Олександр Мочалов із батальйону «Донбас» вважався зниклим безвісти. Ідентифікували тіло вдалося завдяки ДНК-експертизі. Попрощатися з героєм прийшла чи не вся Полтава.
За спокій душі усіх трагічно загиблих під час війни на Сході і особливо за раба Божого воїна Олександра моляться у Свято-Успенському соборі Полтави. Від часу подій в Іловайську і аж до нині він вважався зниклим безвісти. Майже півроку його шукала рідня. Про долю хлопця дізналися тільки на днях, коли методом ДНК-експертизи вдалося опізнати останки. Пом'янути героя прийшли його родина та друзі.
Служили мы не вместе, но попали вместе. Как раз в этот период Артемовск освобождали. Он так позвонил, говорит, я на войне. Говорю, я тоже.
И там встретились. Ну, недолго как бы там общались, они потом пошли на Иловайск, мы в другую сторону.
Він ввійшов в котел на допомогу своїм побратимам бойовим, коли вже котел існував, коли вже відомо, що наші війська оточені, і ці хлопці, зокрема Олександр, який був добрим водієм, він сам проявив ініціативу, з боями вони прорвалися до своїх товаришів, щоб їх виручити.
Когда с окружения выходили 29 числа, он мне как раз тогда звонил, говорит, все нормально, выходим. Ну и все, связь пропала.
Олександр Мочалов був бійцем добровольчого батальйону «Донбас» Нацгвардії України. Вдома у нього лишилися дружина і донька. Таких, як Олександр, безвісти зниклих на Полтавщині 24 особи. Це за офіційними даними міліції. Більшість родичів цих бійців звернулися до Полтавського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру, аби поповнити своїми даними базу ДНК. Її почали формувати у жовтні.
З початку жовтня відбувся відбір зразків, відкрито 21 кримінальне провадження. От, і 10 чоловік вже знайшли, ну, відбулося співпадіння по одному з родичів. Лише одній людини по двох. І вже відбувається в другий раз, ну, відбір букальної епітелії у других родичів.
Процедура така. Кровні родичі зниклого безвісти приходять разом зі слідчим до центру. Там здають на аналізи букальний епітелій, простіше слину. Цю паличку у конверті відправляють на Київ. Вже тут роблять дослідження та формується база. Якщо співпадання ДНК даних є, роблять повторний аналіз. Друге співпадання свідчить про те, що родичі знайшли кого шукали, кажуть у лабораторії. Артем Глєбов, Євген Берюх, спеціально для ТVi.
Нагадаю, сьогодні випуски новин виходять щогодини, підсумкові о 6 та о 9 вечора, як завжди. Тож не пропустіть найголовніше від команди журналістів каналу ТVi. Гарного вам дня!